У кожного із нас є спільна мрія, щоб наші діти та онуки були здоровими і щасливими, жили в мирі та добрі, а ми, дорослі, захищали їх спокій та безпеку. У закладах дошкільної освіти Броварської міської територіальної громади створені належні умови для навчання та виховання дітей дошкільного віку. Всі садочки мають міцну огорожу, територія достатньо освітлена. По-сучасному оформлені клумби, використовується ландшафтний дизайн. Є різні види насаджень – кущі, плодові дерева, декоративні рослини, що забезпечує не лише комфортні та естетичні умови, а й можливість дітям перебувати на чистому повітрі. Запроваджуємо у закладах освіти сучасну пропускну систему та відеоспостереження, завдяки яким здійснюється контроль відвідувачів. З дві тисячі п'ятнадцятого року у всіх закладах дошкільної освіти встановлено тривожну кнопку на випадок дій в екстрених ситуаціях. А починаючи з дві тисячі шістнадцятого року продовжується встановлення системи сповіщення пожежної сигналізації. Великого значення має пожежна безпека, тому заклади мають пожежні виходи, які відповідають усім вимогам пожежної безпеки, наявні плани евакуації, оформлені куточки безпеки в групових приміщеннях. Щороку для працівників закладів освіти проводяться практичні навчання з надання першої домедичної допомоги. Під час ознайомлення з професіями дорослих вихователі дають знання дітям про пожежну безпеку, вчать правилам поведінки в надзвичайних ситуаціях. Минув рік війни. Ми навчилися жити з повітряними тривогами, хвилюванням за життя близьких нам людей, колег. Та це ще більше надає нам сили і бажання працювати, виховувати та навчати наших дітей. Так, в тимчасових укриттях педагоги стали проводити різні заходи як для дорослих, так і для дітей, створюючи при цьому відповідні безпечні умови. Організовують вихователі свята, розваги для дітей, проводять заняття. Питання харчування дітей під час повітряних тривог дуже актуальне і важливе. І на сьогоднішній день більше запитань, аніж відповідей. Тому, керуючись санітарним та цивільним законодавством, якого працівники дотримуються під час організації харчування без повітряних тривог, а також беручи на себе велику відповідальність, керівники більшості садочків прийняли рішення харчувати дітей у тимчасовому укритті, окрім перекусів. В кожному укритті облаштований медичний осередок, пожежні куточки, санвузли.
В закладах освіти облаштовано пункти незламності, а також придбано генератори у шести садочках. Наразі вирішується питання закупівлі генераторів всіх закладів дошкільної освіти. Незважаючи на військовий стан, наші діти отримують позитивні емоції, граючись на ігрових майданчиках, які облаштовані сучасними, яскравими, безпечними спорудами. Ігрове середовище на майданчиках створюється спільними зусиллями батьків, педагогів, керівників та міської влади. Ми хочемо, щоб яскраві миттєвості дитинства залишалися у вихованців на все життя. По-сучасному оформлені павільйони закладів дошкільної освіти, в яких діти не лише ховаються від сонечка вліто та, та дощику восени, а й грають в ігри, малюють, співають. Дуже люблять діти гратися і у пісочницях, які також є безпечними, закриваються дверцятами, обробляються відповідно до вимог. Спортивні майданчики облаштовані сучасним покриттям та відповідними спорудами. Дбаючи про здоров'я дітей, батьки та педагоги створюють на території закладів рухливі доріжки. Всі приміщення закладів дошкільної освіти громади мають достатнє освітлення. Меблі підібрані згідно віку дітей. Облаштовані ігрові зони, в яких знаходяться іграшки, що відповідають державним санітарним правилам і нормам безпеки. У затишних та привітних спальних кімнатах створені всі умови для здорового відпочинку дітей. З першого січня дві тисячі двадцять другого року всі заклади дошкільної освіти України перейшли на нову форму організації харчування відповідно до норм і порядку організації харчування у закладах освіти та дитячих закладах оздоровлення та відпочинку. Дуже приємно, що у закладі дошкільної освіти «Капітошка» Броварської міської ради відбулася апробація зимового меню. Наразі опрацьовано весняне та літнє меню, яке знаходиться на перевірці. Хочеться згадати і про досвід закладу дошкільної освіти «Барвінок» з використанням меню для страв із гарбуза. Це і суфле, кекси, і пиріжки з гарбуза, гарбузове желе та цукати і інші. Рецептурником страв із гарбуза садочок охоче може поділитися з кожним.
Всі страви у садочках готуються у сучасних харчоблоках на сучасному обладнанні. Велика увага приділяється якості питної води. Використовується бутильована вода, а також у деяких закладах встановлено очищені системи води. Ми віримо, що зовсім скоро прийде довгоочікуваний мир, і ми поділимось з кожним посмішкою, обіймами, цілунками, сльозами радості і впевненості у щасливе майбутнє наших дітей.